Марія це, це моя дівчина. Ми з нею багато часу разом. Близька дуже мені людина. Смерть Марійки для мене це, це велика втрата. Разом із нею пішла частинка мого життя.
В лікарні померла наречена Кирила. Все почалось з того, що Марійка вирішила оглянутись у гінеколога. Відчувши боль внизу живота, молода дівчина прийшла сюди, у лікарню Львівської залізниці. А тут лікарі одразу ж сказали – лягати на операцію. У дівчини виявили розрив кисти. З цією патологією до гінекологічного відділення лікарні приходять десятки жінок, більшість успішно оперують. І операція Марійки пройшла вдало, згадує наречений. Дівчина себе добре почувала, однак на п'ятий день їй стало зле.
На якийсь день після операції вона ще була в лікарні, в неї була легка висипка. Висипка, трохи шкіра свербіла. А вже коли вдома ми з нею були, почервоніння шкіри відбулося, піднялася температура за тридцять вісім.
Стан Марії погіршувався щодня. Її перевели у реанімацію. Рідному братові Миколі медсестра розповідала, як на шостий день Марійка скаржилась на головний біль.
Сестра ще встигла міряти, поміряти і раз тиск, другий раз тиск, тиск шалено стрибав, і от вона впала в кому.
Впала в кому через крововилив у мозок. Про це ми довідались у реаніматології.
Коли стався крововилив в мозк, вона вже померла. І то нам казали лікарі, просто ми хотіли, ну, вести до кінця, ми в то ще не вірили. Ми так само переживали, як і ви. Розумієте? Нам всі казали, хто приходили, казали, все, вже крововилив стався, ви вже її не спасете. А ми спасали.
Пізніше в довідці про смерть напишуть: причина смерті – крововиливи у мозок і апластична анемія, тобто хвороба крові. Родичам дівчини лікарі сказали, її спричинила індивідуальна гіперчутливість на препарат метотрексат. Його Марії вкололи в гінекології після операції. Однак симптоми дівчини більше нагадували токсичну реакцію, пояснила головний алерголог області.
Токсична реакція залежить від дози введення, від частоти введення, якщо більше, і залежить токсична реакція, чи нема поєднання того препарату з іншими препаратами, які разом для даного пацієнта є несумісні.
Чи часто трапляється така реакція від метотрексату, питаємо у медиків іншої лікарні. У ревматологічному відділенні Львівської обласної клінічної лікарні метотрексат використовують часто. Алергічна або токсична реакції у пацієнтів виникали хіба після нерозумного вживання.
У випадку його передозування, тобто коли пацієнт приймає препарат не один раз в тиждень, а приймає щодні, розвиваються такі проблеми, як гематологічні, і також зміни зі сторони нирок і гепатобіліарної системи.
Як каже брат Марійки, дівчині вкололи метотрексат, підозрюючи у неї позаматкову вагітність.
Вони сказали, що він колиться по протоколу, оскільки в неї була підозра на позаматкову вагітність.
Лікуючий гінеколог дівчини підтвердила цю інформацію.
Їй була введений препарат. Це було сумісно вирішено. В складі трьох лікарів було введено препарат метотрексат в дозі нижче мінімальної – сімдесят міліграм.
Хоча згідно протоколів нам рекомендують вводити від сімдесяти п'яти до ста міліграм препарату цього.
Угу. Угу.
Ніяких протипоказів клінічних, лабораторних до введення препарату даного не було. Та вагітність.
Але ви були впевнені, що це була позаматкова вагітність, так?
Ми її достеменно не могли виключити.
В лікарні розповіли, не знали, де точно в жінки ембріон. Однак, згідно протоколів Міністерства охорони здоров'я, метотрексат можна вводити лише в тому випадку, коли вагітність чітко діагностована у матковій трубі. Тож наречений Кирил уже звернувся у прокуратуру міста. Хлопець хоче, щоб з лікарями розібрались правоохоронці. Христина Шевченко, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.